Складний через військові ризики. Такий прогноз на опалювальний сезон двадцять два двадцять три дають державні керманичі. Тож українцям рекомендують готуватися до різних сценаріїв розвитку подій. Як війна вплинула на підготовку до опалювального сезону у Хмельницькій громаді, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії – заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок. Василю Пилиповичу, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, Василю Пилиповичу, нещодавно, буквально днями, прем'єр-міністр заявив, що у сховищах вже маємо тринадцять мільярдів кубів газу, і це більше, ніж у попередні сезони, і накопичено більше двох мільйонів тонн вугілля. Тобто держава взяла на себе зобов'язання забезпечити енергоресурсом. Яке завдання стоїть перед муніципалітетами?
Перед муніципалітетами стояло завдання не збільшувати ціну за опалення в наступному опалювальному періоді. Власне, у місті Хмельницькому ціни не збільшуються з дві тисячі вісімнадцятого року. Тариф у Хмельницькому залишається найнижчим серед всіх обласних центрів – тисяча чотириста вісімдесят гривень за одну гігакалорію, що, по суті, відшкодовує десь сімдесят відсотків його вартості. Тобто ринковий тариф, так і в містах-сусідах, тисяча вісімсот гривень і навіть до двох тисяч. Тому, власне, місто Хмельницьке на себе таке зобов'язання бере. Тарифи на тепло в опалювальному періоді двадцять другого — двадцять третього року збільшуватись не будуть, як і в минулому опалювальному періоді. Звичайно, що для того треба буде допомагати фінансово нашому теплопостачальному підприємстві, як ми й допомагали йому і на початку року, і п'ятдесят мільйонів гривень виділено було в травні місяці. Власне, ці п'ятдесят мільйонів гривень були використані на те, щоб погасити заборгованість за газ підприємства Південно-Західні теплокому-, тепломережі, для того, щоб можна було його вже приєднати без боргів до теплокомуненерго. У нас зараз одне теплопостачальне підприємство, якому ми на останньому виконкомі також виділили п'ятдесят чотири мільйона гривень для того, щоб вони мали фінансовий ресурс для закупівлі газу на наступний опалювальний період. Ми розуміємо, що всього газу не закупиш, але це десь, грубо кажучи, на один місяць. Потім, сподіваємося, будуть йти проплати і вже потихеньку зможемо давати тепло і розраховуватись за газ. Весь міжсезонний період Теплокомуненерго активно проводило ремонтні роботи. Наразі шістдесят сім котелень вже готові давати тепло. На чотирьох котельнях ще проводяться роботи. Найбільше роботи залишилося на котельні на вулиці Івана Пулюя, колишній Хотовицького, де перевлаштовують газову котельню на можливість облаштов-, опалювати з використанням твердого палива. Замінено вже чотири кілометри мереж. Основні роботи по заміну мереж завершені. Зараз проходять якісь більш дрібні роботи в теплових камерах. Мабуть, мешканці, пересуваючись містом, бачать, що або там, або там на дорозі стоїть якийсь парканчик, і хлопці зі зварювальними апаратами працюють, замінюють якісь окремі деталі, засувки, десь знаходять трубу в якійсь якості не зовсім належній, розуміючи, що навіть якщо вона не тече, але коли піде гаряча вода, піде тиск, можуть бути з ним проблеми. Тому е, я вважаю, що хлопці підготували непогано е, мережі і систему е, до початку опалювального періоду. Всі роботи до першого жовтня мають бути завершені і, відповідно, е, розпочнеться опалювальний сезон тоді, коли того вимагатиме е, відповідна температура. До першого вересня ми підписали угоду на постачання газу на опалювальний період. Правда, такий якийсь цікавий опалювальний період в уряду, в уряду він закінчується тридцятого березня. Та? Тобто, якщо раніше у нас укладалися договори до першого травня, до першого червня, то чомусь не зрозуміло, чому тридцятого березня має закінчуватись опалювальний період дві тисячі двадцять другого двадцять третього. Ну, але договір на зиму є, і ми з впевненістю дивимося в таке найближче майбутнє.
Мгм. Якось ця оптимізація об'єднання двох підприємств в одне вплинула і на роботу, і, власне, на підготовку до опалювального сезону.
Е, Південно-західні тепломережі було значно менше підприємств, десь втричі, е, але адміністративний персонал е, все-таки мав бути. І якось так сталося, що протягом років то підприємство було більш збиткове, більш дотаційне. Їхні котельні, їхні мережі були менше модернізовані, і відтак ми бачили, що з кожним роком, не здійснюючи, не здійснюючи цього кроку на об'єднання, ми могли ситуацію тільки погіршувати і навіть, не дай Бог, могло б дойти до того, що ми в тих котельнях, якими підприємство це працювало, могли б не подати тепла.
Мгм.
Це питання назрівало вже давно. Я особисто був прихильником цього об'єднання ще в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Ну, але, власне, процес завершився вже цього року.
Е, Єдине підприємство, більшість працівників, які працювали в південно-західних, переведені в теплокомуненерго, практично всі працівники безпосередньо робочих спеціальностей. Ну і, звичайно, не, не було можливості взяти на роботу всіх ітерівців. Частину ітерівців перевели, частину були скорочені. Люди працюють, так само на котельнях активно роботи проходять, робота злагоджена, ніяких е, таких міжусобиць немає, тому ніяких проблем з тим не буде. Я думаю, що і на тих котельнях, які раніше належали та південно-західних тепломережах, опалювальний сезон пройде значно краще, ніж проходив в попередні роки, хоча й попередні роки там проблем не було, але ми говоримо про те, що проблеми могли би бути через доволі таки поганий фінансовий стан підприємства.
Угу. Чи є альтернатива у Хмельницькому замінити газ на інші джерела енергії, якщо не у багатоповерхівках, то хоча б у закладах соціальної сфери?
Питання дуже складне. Насправді у нас десь п'ять-шість відсотків всього тепла виробляється з альтернативи, тобто деревна тріска, дрова чи пілета.
Угу.
І обладнати навіть не в короткий час, а в довгостроковий період є дуже складним завданням, адже котелень у місті Хмельницькому багато, сімдесят одна котельня, розміщені вони в дуже близькій відстані від житлової забудови. Ділянки, на яких розміщені газові котельні, обмежені. Ми розуміємо, що для того, щоб використовувати тверде паливо, потрібна велика територія для збереження того, тієї сировини. Ну і, власне, викиди з твердопаливних котлів трішки інші, ніж з газових, тобто є забруднення частково повітря більше, і коли то в безпосередній близькості до житлових будинків, то викликає порушення і викликає супротив від мешканців. Тому ми розуміємо, що обладнати у Хмельницькому на тих котельнях тверде паливо, не можу сказати, що нереальне, але перспектива не найближчого часу.
Угу.
Є міста різні, до прикладу, якщо говорити там про Чернігів, там сімдесят відсотків тепла постачає теплоелектростанція. І, звичайно, що переобладнати якісь великі потужності, коли до підходять мережі на тверде паливо, воно за містом, хоч і дорого, але технічно можливо. У Хмельницькому це найближчим часом не буде виконано, але разом з тим ми активно готувалися до того, щоб забезпечити альтернативою принаймні заклади охорони здоров'я стаціонарні. У нас обласна лікарня і онкодиспансер опалюються на трісці. У нас військовий шпиталь опалюється на деревній пілеті, може опалюватись на деревній пілеті.
Е, у нас е, будуть встановлені котли на вулиці Полюя на два мегаватти, які зможуть опалювати пологовий будинок і дитячу лікарню. Ну і, власне, йдуть активні перемовини, і у нас є доволі таки тверда впевненість у тому, що наші партнери американські з ю ес ей ді нададуть нам мобільну котельню, яку ми зможемо встановити на випадок перебоїв з газу на Хмельницькій міській лікарні. Таким чином зможемо закрити всі основні заклади медичні. Там в першу чергу буде потрібне тепло. Ну, а далі, якщо вже буде говорити про житло, звичайно, ми не зможемо у випадку відсутності газу їх забезпечити теплом, ну, але будуть придбаватися великі намети для обігріву надувні з теплогенераторами, з електрогенераторами. Е, отримали завдання управляючі компанії робити металеві пічки. Е, сподіваюся, що їх не треба буде, ну, але вони в резерві будуть. Е, на...
Це тобто такий, така підготовка до найгіршого сценарію, я так розумію, так?
До найгіршого сценарію, також під підготовці до найгіршого сценарію е, закуповуємо великі дизель-генератори для вироблення електроенергії. В тому випадку, якщо буде газ, але не буде електроенергії, щоб забезпечити роботу котелень. У нас на тринадцяти котельнях стоять тринадцять когенераційних установок.
Угу.
Ці когенераційні установки, спалюючи газ, виробляють тепло і електроенергію. Це дозволяє нам не купувати електроенергію в енергоринку, а тільки розподіляти її між котельнями. Ну, але якщо не буде зовсім електроенергії, ці тринадцять когенераційних забезпечать ці найбільші котельні, на інші будемо встановлювати дизель-генератори потужністю різною сто ват, сто кіловат, сто тридцять кіловат, сімдесят кіловат, в залежності від того, яка буде потреба, для того, щоб певний період за допомогою тих дизельних генераторів забезпечити подачу тепла.
Угу. Щодо гарячої води, чи можна сподіватися, якщо все гаразд і сценарії спокійні, вона і далі буде надаватися в оселі хмельничан?
Були у нас, могли би бути проблеми з поданням гарячої води, і, мабуть, мешканці знають, читали, бачили, що у багатьох містах, які гарячу воду подають влітку, то в тому числі в містах-сусідах Тернополі, Вінниці, Львові, в дальших містах Черкаси не було договорів на перше вересня на постачання газу, не було на постачання газу, відтак не було і гарячої води.
Угу.
Дуже довго уряд визначався з обсягами. Власне, вони мали би визначити обсяги ще на перше червня, потім відклалися, потім знову відклалися, і до першого вересня нібито мали наперед підготувати договори. Договори були надані підприємствам дуже пізно, підприємства їх підписали, але подача і узгодження з іншої сторони з урядом, з Нафтогазом такий дуже довготривалий процес. Відтак більшість міст залишилися на перше вересня без гарячої. Зараз вже вони мають гарячу воду. У нас перебоїв не було, водичка першого була і другого, і буде і весь вересень, і жовтень, і весь опалювальний сезон. Ми для того все зробили.
Щодо старту опалювального сезону, чи це будуть ті самі стандарти, які застосовувалися і попередні роки, ну я маю на увазі температуру повітря на дворі, чи щось інше, і якою буде температура повітря в помешканнях, чи також є якісь зміни в цьому плані?
Є затверджений нормами послуга про теплопостачання. А у послузі про теплопостачання вказано, що температура повітря в квартирі не має бути нижчою, ніж плюс вісімнадцять.
Угу.
Власне, будемо витримуватись і дотримуватися тих норм. Опалювальний сезон почнеться тоді, коли скаже Бог, коли скаже погода. Та, протягом трьох днів температура нижча середньодобова, ніж плюс вісім, і будемо запускати наші котельні. Як показує досвід, у жовтні і доволі часто на початку жовтня стає така температура, потім трошки тепліє. Власне, якщо буде тепліти, будемо вимикати котельні і на день, і якщо буде потреба, будемо вимикати котельні і на кілька днів. Хоча ця процедура доволі таки складна, адже котельні – це дуже складні інженерні споруди, і потрібно підтримувати тиск, і, власне, можуть бути заповітрювання та систем. Це не просто все зробити, ну, але з метою економії газу, економії газу для держави це обов'язково буде робитися. Будемо намагатися працювати так, щоб не перегрівати будівлі. Визначені Нафтогазом для нас ліміти газу. Ці ліміти газу, на жаль, менші, ніж були торік. Хоча й торік доводилося доволі таки суворо економити. Ну, але в підприємству поставлено завдання надати якісну послугу. Температура не має бути, ще раз кажу, нижче вісімнадцяти. У нас доволі часто люди скаржаться, що в квартирі холодно, бо не піднімається більше, ніж плюс двадцять один. Ну, не буде підніматися більше, ніж плюс двадцять один. Ми розуміємо, наскільки газ дорогоцінний ресурс, і ми, до прикладу, бачимо там в сусідніх країнах, в країнах Західної Європи, плюс сімнадцять, плюс шістнадцять – це нормальна температура для нім-, для німців. Та? Ми ж такі багаті, що ми хочемо двадцять п'ять. двадцять п'ять не буде, вісімнадцять має бути. Почнеться тоді, коли буде холодно. Віримо в наші Збройні сили, що нічого сюди в Khmelnytskyi прилітати не буде.
Khmelnytskyi як-не-як є надійним тиловим містом. Звичайно, що опалювальний сезон в країні буде різний. В Миколаєві, в Слов'янську, не факт, що взагалі він розпочнеться, да, постійні обстріли. Ми трішки далі і впевненістю дивимося на наші Збройні Сили, впевненістю дивимося в завтрашній день і думаємо, що буде тепло, все буде добре.
І щодо сплати за послуги комунальні, зокрема за теплопостачання, чи вплинула війна на це і чому все ж таки по можливості важливо платити вчасно за тепло?
Я дуже щиро вдячний нашим мешканцям, нашим споживачам. Вони намагаються оплачувати. Звичайно, що оплата трішки менша, ніж була минулого року, ну, але не критично низька. Коли розпочалися такі великі активні воєнні дії у лютому, ми думали, що буде гірше. Але зараз з початку року середня оплата десь в районі дев'яноста п'яти відсотків.
Угу.
Більшість цих коштів почали вже оплачувати практично там після закінчення опалювального сезону, ну, але люди потихеньку розраховуються. Це дає можливість і дало можливість готувати системи і мережі до нового опалювального сезону, бо до вересня, по суті, теплокомуненерго ми грошей з міського бюджету не давали. Це дає можливість виплачувати людям зарплату, сплачувати податки. І, власне, з певністю також дивитися в те, що буде завтра. Тому щиро дякую людям за те, що вони по можливості оплачують. Вірю в те, що економічна ситуація не буде погіршуватися і люди зможуть розраховуватися вчасно за опалення та й інші надані послуги, що також дуже важливо і взимку.
Наш ефірний час добіг кінця. Я вам щиро дякую на розмов... за розмову. Будемо сподіватися, що дійсно спокійно переживемо цей опалювальний сезон і буде в нас тепло.
Дякую вам.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «Влада і громада». До наступних зустрічей.